Never promise anything except what you are.
Так, треба отут було будувати базарчик. І було б круто. Ну, що поробиш. Так, плюс десять trade route range. А за кожну економічну шість food і десять відсотків золота. О, те, що треба. Оце непогано насправді. The Company Post. В Distant Lands, до речі. Але в нас нема Distant Lands, в мене це на одному континенті. Золото на будиночках на золото. Ну, я, мабуть, оце возьму, столиця потужна. М-м, Gold на Warehouse Building. Це таке ж непогано. Вже двісті сімдесят. А ось ось Шарлеман де живе. Може, якщо я до нього дотягнуся, ми поторгуємо. Бачу, вже дев'яносто один. І сто дев'яносто. А, до речі. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Короче, можна ж бить. Чудить. Ну тут не будемо. Ну, ну давай, промовш, господи. Ж бісить, те, що не можна клікати. Не знаю, мабуть, не дострільну до нього. Якісь тут бомжі бігають. Треба отак. О. Цікаво, звідси вона буде стріляти? Всі мови. Угу. Так, ну. Я не можу йому командувати, бо в мене в ньому хілиться юніт. А, і так не працює. У мене юніти скінчились, так що не дуже тяжко це все буде. Два кроки прокачечка. Зараз тут заберемо місто, прокачачаємось. Гроші є. А ось мод. шість плюс два. Тут, до речі, культурні будиночки бафають його. Ага. Тут ця Мауакея, таке собі Ікея ця. На, сюди можна бахнути. Або сюди. Під Ікею, чому ні? Раз, два, три. Але я тоді тут вже нічого не збудую. Хотілося б сюди чудо, щоб оці два райони забахати, так? Там промислове. Можна замість старої бібліотеки почати будувати, бо тут вже нема двох ресурсів. У нас тут плюс шість, мінус три. Тут плюс півтори за сусідство. А яке там сусідство в нього? Я за норманів не грав, я не пам'ятаю.
А, за кожне чудо. А, плюс чотири, якщо на rough terrain і. А. Так, ось ось ось. Ось ось. А другий будиночок що робить? Medieval Walls і Wonder. Але він сам базово шість дає. Я, мабуть, задоволення возьму, хай буде. Що це круто, rough terrain. Е, тим паче тут в мене район буде. Sawmill, Gristmill, це вже квартал, і, можливо, тут. Тут, може, чудо буде якесь. Тут можна завжди буде підбудувати. Так, давай. Правда, тут не можна стіни будувати. Що він мені дивиться? Він пише мені плюс два, шість плюс два. Хоча насправді, тут, типа, півтора культури. А тут. А мінус культура буде чомусь. Чому тут буде мінус культури? Чому тут плюс один культури є? Якось дивно. А для чого тут культура? Ну. А. Я вважаю, що задоволення важливіше, бо в мене тут взагалі нуль на плюс десять. А, я хотів проапати юніт. Ну і так, я оце будую. Окей, ну поки почекає. В інших містах закладемо. У мене тут rough terrain а не лишилось взагалі. Але ми можемо з іншого боку підійти, максимум культури. У нас два чуда, два унікальних. Ну, ну так, мабуть, сюди. Раді, здається, дешевше купити човни, ніж а, двісті шістдесят. Єдине, що воно мені за... А воно мені якось не, не тужить. І човнами я б вже тоді бив місто. Нам промоушен за цей дають. О, до речі, вони... Цікаво, чи вони прибрали. Три combat strength, вон... А, вони змінили, A O E прибрали нарешті. Так, плюс три сили юнітів. Коли атакуєш наземні юніти, плюс п'ять сили юнітів. Коли атакуєш райони. The command radius deal reciprocal damage when defending against range units. О, о, коли від далекобійних юнітів вони дають, відстрілюються. Це круто. Плюс один радіус. А тут ні, ні, лишили б їбани п'ятдесят відсотків дамаг. Хуйня. А, вибачте.
Лишили A O E. Ну, радіус все рівно крутіший, ніж оцей дамаг. І найкрутіше A O E. Хоча зараз можна по, по правій качатися теж. На плюс один радіус дуже потужно, потужніше, ніж що тут є. То ми отак от зробимо. А, тільки ж один юніт можна за крок. Ну, наступним кроком ще куплю. Це затуп був. Дальше феодалізм next. Фео next. Це пустельне все. Курочок немає. О, я і забув за це. Треба приєднати його. А ну-ка. Ну це може мінус юніт навіть. Чи треба Багдад брати? Ой, мінус юніт. Е, невдобно вийшло. О, і тут невдобно вийшло. Я думав, я зможу пограбувати. Так, якісь херові муви були. Прикольно, що ніхто нам не мішає, ми самі собі тут варимось. Що в неї чотириста? А, ні. Ну, тут або так підставляти коняку. Не хотілося. Я думав, я проапаюсь і вже поїду. Next кроком. Насправді доволі проста гра, як палка. В цій простоті є свій шарм.
Law is nothing other than the command of the sovereign in the exercise of his power. Never promise. Yes.
А, сюди. Ну так, тут норм. Що у нас там ще за чудеса? Монастир. Receive relic every time you build a wonder. Я вже тут набудував чудес вже. Так. Е- Brickyard треба десь бахнуть. І Stonecutter. Gristmill Sawmill. Так, ось Gristmill Sawmill. А Brickyard і Stonecutter, я навіть не знаю де. Може тут. Чи тут таке хороше місце. Ну, зараз добудуємо це, потім будемо думати. І ось так от. Жаби квакають, бо це французьке покращення, а не тому, що там водичка рядом. Давайте заберемо шоколадку. А, ось, бач, зникла. Можна прикупити, типа, Brickyard, але тут тільки лісочки. Це міл непогано. Мабуть, дороговастенько все ж таки було дарма. Давай поки що сюди. А, ферма, курочки.
Пустельні вирубки лісів. Треба розказати Саудівській Аравії, що так можна було. Вони бідненькі не знали. А рибку можна додавати. У мене тут... Е, можна тоді не будувати оцю хрінь. М. І тупо рибкою зажить. Сподіваюся, я лисицю приєднав. Це що таке? А, Індрапура. Що тут в місті є? Granaries нема. Але є в нього оця хрінь крута. А йому не треба granaries, в нього і так їжі до дофіга. А я не можу. Ну і біси з ним. Так, нам отут дають силу юнітів на піхоту, тому Іспанія трошечки сильніша, вона сюди йде і їй норм. Бо на кавалерію аж ось тут. Можна щось вивчити корисне, на кшталт донжону. От. Ну, для війни. Можна піти сюди. Навіщось. Не знаю. Що в нас тут на шляху? In. Settlement limit. Ну, мабуть, доведеться йти феодалізм. Хоча можна і в гільдії піти. Тут Guild Hall є. Ще більше золота, богу золота. І е, продукція на шахтах. Так, давайте так. Не то, що в мене супер мало науки, але не двісті, як у Текумсеха. Fortification Building. Ну, нам можна його вставити, але ми не будемо. Production Adjacency в нас нема. Gold Adjacency трошки є. Хоча можна оце вставити, і ще плюс один до сили юнітів буде. До сили коняк, здається. У нас тут якась скажена перевага мала б бути. О. О, вижили всі. Та ти що? Це щоб він за один хід. Е- треба вже дограбовувати. Чи варто, чи воно то варто? Ой, як боляче. Ну, трошки легше, ніж десять тисяч юнітів, котрі в мене було минулих разів. Е, давайте все проапаємо. Дуже зручно. Хілімся, живем. Так, а, думаю, piety треба брати. У мене вже, ну, час прийшов. Так, а тут у нас на плюс три, типу, плюс сім культури тут буде. А, ну це ж плюс один просто. Хотілося б е, максимум понюхати. А максимум не понюхать. Немає rough terrain у, в мене ж тільки лісочки. Тоді треба біля якогось чуда будувати.
Реально, ось чудо є. І... О, а що це за хрінь? Ну він щось запідозрив. Спахан цей. Подумай якось бит. А, ось що ж в мене. Що ж в мене тут є? Ну, знаю, на плюс три пише мені десь тут є. Центр міста не можна. Це я лишаю. Ну, або сюди, або ось сюди під вулканчик. Так, тут ще й е, укріплення може якесь буде. Можна сюди під вулканчик. У них. Я ще хотів е, отут може якесь чудо збудувати. Що сюди збудувати мод. Е, щоб під теоретичний підбав чуда. Так, було б круто. Або от сюди навіть. До речі, тут два ресурси. Я не думаю, що я якісь чудеса в цьому місті збудую. Фішка переносу столиці в тому, що ти в різних містах будуєш чудо. Чи максимум задоволення мені все рівно не понюхать. Тут в нас е, чудеса стіни, тут rough terrain і чудеса. Чому тут п'ять? Чому... А, мінус три плюс сім. Давай сюди. А, можна вдарити конем. Тут я проапав. Я не, не дуже хочу апати, звісно, піхоту, але ну. Нехай. Це він зараз отримає на горіхи. Там караванчики можна пограбувати.
Хар дайсан чамайг би дараа түл зогсмоо.
О.
Эгнэг.
I take refuge in the Buddha.
Я так і знав. Я так і знав. А Чингісхан Монголія, він взагалі ось тут. Ха, <laughs> через Конфуція поїде. Ну давай. Так, все пограбував. Що це у нас? У, сорок. Це була її столиця. Річка розлилась, чи що, чому вони коцані всі? У. Затупченко. Нормальні герої йдуть в обхід.
Слухай, дай мені підтримку, чувак, ні? Так неприємно, що тут місто це вбило. Треба якось ще збільшити. Круто, коли ще й маяк можна всучити. Маяк, здається, теж дає плюс два ресурси. У мене немає місць держав. А, треба заснувати релігію. Я вивчив piety і треба збудувати... Збудувати, збудувати... Ми нічого не будемо будувати. шістсот двадцять. От наступним кроком куплю його. А, по культурці. Ну, або сюди можна зганяти, але ну пофігу. Або... А ну, продовжити норманів. А, тільки зараз мені дає силу за традицію. О, я забув за це. Треба було тоді раніше. Ну, я дуже хотів збудувати оце все круте сімне. Давай ми це висадимо. А він тут хілиться. Чому він не може пограбувати? Дуже дивно. Дуже дивно. Це ще треба. Ну, лініво клікать оце все. Хоч проплив є. Е, забув четвертий купити. Ну, пофігу, нам і трьох вистачить. Короче, тут нічого нема. А, ще ж Пангея з островами. Угу. І нема пропливу в Ості, то ну, окей.
The map was a
До речі, там прикольно, три міста, а не чотири. Ну, я думаю, коли дадуть четверту епоху, буде чотири міста. Там є умова, що ваші там спеці дають щось, але якщо у вас три або там три міста, або менше, то вони вдвічі більше дають. Щось не можна пограбувати. Кірівін можна пограбувати? Так. Йоньк. тридцять голди. Ну, воно то не варто. Що? Ти можеш його стріляти туди чи ні? Чи прикалуєшся? Типа лісочка, воно ж ніхера не видно під е- забудовою. А. Я почув тебе. Почую кожного. Так, ну що, ви готові, діти? А, то вже місто. Три... Що, подивіться, тридцять дев'ять, шістдесят сім. сімдесят три, оце чому? Пофіг. І генерала треба вбивати. О, мінус четвертого рівня генерала. Ви ще тут можуть вбити цю коняку. Треба якось так от.
Блін, тут тяжко без осадки буде. Треба тягти ту осадку цю направо. Зараз протягну. А можна кондемити? А не можна. Це що за місто? А, це Капуя. Капуя. А в мене що тут збудовано? Ага, а в мене на лісочки, тому треба лісочки приєднувати. Тут не, там нема досі рівня, чувак, чи що? Прикол? О, стрільці. О, а це якесь зелене. Це взагалі не ада. Не дало. Буквально будуєш свій район і все. Один крок. У нас генерал. Ну, так. Слухайте, тут ріл нема. А, нема як її задефатись. Да, вона тікає, звісно. Тут же якось возьму без, без допомоги сторонньої. сто двадцять п'ять щастя. Або золото, золото давай. А, я не хочу з тобою increased relationship. Мені норм і так, як є. А, не можна на цю клітинку. Ми не можемо атакувати на воду. Чу-чу-чу-чу-чу. І вони всі б'ють цього хлопця. Це неприємно. Він може від'їхати. Прийми свою долю. О, третій рівень на, на човні. Йоу. Третій рівень є? Так. Ну все, перемога буде. А ви кажете, МДшка, МДшка. Ось ми збираємось і пливемо сюди. А я не можу туди заплисти, це мені через Шарлімана треба. Можна Тонду вбити, а можна його приєднати. У мене все рівно нема далеких земель. Унікальні оці покращення, звісно, класні. Але біси з ними. Оці повинні зникнути юніти зараз. Ніхрена вони розбіглися. Не вбили мені коня. Я хуй знає, як тут ходить. Terrain в сьомій циві надзвичайно жахливий.
Бо ти намагаються покращити, вони ж не знають, що я просто фармлю. До речі, непогано це на Єгипті заходить тако. Чотири культури на палаці, давай. А давай ми оцю поставимо, плюс шість сила юнітів. Та, ну, норм. Ну, це тільки на коняк, здається. О, двадцять п'ять. Мод. А. Та ні, Medieval Walls. Я, може, стіночок нахерячу. Давайте ще треба додаткові міста. Що ніяк я цим кроком не вбити. Там є ще Шарліман, здається, кохкає. Рука вже заніміла. А, ось так от сила така. Та ні, пограбунок. А, не можу. Так, а, ну я в leadership піду. Римські, до речі, дуже круті, подобаються. Треба сюди якось. Можливо. А, я тут не міг проплисти. Та й пофігу. Мене це дуже дратує. Ми зараз о, тут розберемося, почнемо будувати велику армію для наступної доби. І на тому, мабуть, все. Та воно і так падає. Мені здається, це останнє місто. О, ще й місто Нішар ми вб'ємо. Прикольна така карта. Тільки що геймплей сам а, доволі примітивний.
The king is
А, диви, він втік. Треба ж експу. Ну, по одній експі, щоправда. Ну, що потрошку, потрошку. Я б міг четвертий рівень взяти, якби дістався цього міста. Мод. Я думаю, ми культуру возьмемо, тому що нам в наступній добі треба культура буде. Я не знаю, чи це працює на наступну добу, чи ні. А... Блін, лісочки дають дуже багато. Прям, ну дуже багато. сімдесят вісім, нічого собі. А, ще ж треба збудувати оцей Guildhall, Guildhall десь. Може навіть тут. Ще Temple. Temple хотів купити. Ну, Temple я зазвичай в центр міста купляю, щоб не паритися за нього.
І тепер ми можемо прийняти релігію якусь. Хто ми там? А, католіцизму нема. А буде бойовий скорпіон. Отак от. Релігія бойових скорпіонів. Назер Капітал. Це все неважливо, бо ми все рівно в темну добу йдемо. Або військова темна, або військова золота. Тут вже як вийде. У мене є, до речі, одне місто. Можна отримати два реліка. Holy City. десять популяції. Another Civilization with Wonder. Я всі чудеса збудував. Давайте капітал. Ну, воно все дуже погано працює. Нема ніякої синергії. Релігія дуже погана, мерзенна, взагалі насрать. О, Covenant. Три культури впливу. In your holy city if you retained. Так, Covenant, охренеть, так. Може, там інші були якісь круті, але мені це здалося дуже потужним. О, military support, нарешті. Щастя, здоров'я. Що в мене двісті п'ятдесят три щастя? Ага. У мене тут плюс два. В нього нуль. Мінус два. чотири. Давайте йому закинемо, щоб він не, не здох. Так. Ой, тут я взагалі не думав де ставити. Мабуть, ось тут. А, ні, я хотів сюди поставити. Чекайте, в мене є ось таке місто круте. А, тут ресурс. Ну так. І Балі треба е, раніше, щоб культурка була. Треба дивитися, є. От, і ще хоча б двох адміралів збудувати. Опа. А де, до речі, на лісопілки бонус? Це треба було одразу. Я вже забув все, що тут. Коротше, я не буду нічого рабувати, я просто вб'ю все. Здається, це останнє місто. А, ось ще Індрапура. Так, так. Чи як її там звуть?
In my fading footsteps, may mankind find.
Так, так, все. Ну, ну, не змогла. Я міг би ще там повоювати десь, але я, мабуть, просто доселюся.
До шістнадцяти міст. І на тому все. А, хоча б прокачечки було б круто взяти. А, в мене ж ще ж війна з Чингісханом. Але він хрен зна де. А, проти цього я не дуже хочу воювати, бо в нього стінки і багато арбалетів потужних. Хоча можна і проти нього повоювати, тільки треба додаткових адміралів. А, хотілося б ще й посімити. О, Джейд, дуже потужний ресурс. А що ми тут? Ламу можна зняти. сімдесят голди. Ось якось так. Все, хлопці, збираємося. Так, піхоту. До речі, піхота дуже ну, може бути сулушна в наступній добі. А коники вони більш в цій. Ну, тому не варто знищувати піхоту. Її просто треба кудись доправити. Трошки кліків зараз буде. Horse Army. Та ні, таку херню ми не будемо робити. І теж, дивіться, в маленьке озеро. Тобто ми зовсім не морська держава. Катапульта важлива, так. Давай, можливо, стрілецькі юніти згодяться. Все ж таки там монголи якісь їдуть.